Будьмо уважні. Одного разу був у Капернаумі царедворець, у якого син був хворий. Він, почувши, що Ісус прийшов з Юдеї в Галилею, прийшов до нього і просив його прийти і зцілити його сина, який був при смерті. Ісус сказав йому: ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес. Царедворець говорить йому: Господи, прийди, поки не помер син мій. Ісус каже йому: іди, син твій живий. І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов одразу. Як тільки він входив, зустріли його слуги його і сказали: син твій живий. Він спитав у них, о котрій годині сталося йому легше. Йому сказали: вчора, о сьомій годині покинула його гарячка. Зрозумів батько, що це був саме той час, коли Ісус сказав йому: син твій живий, і увірував сам, і весь дім його. Це вже друге чудо, яке сотворив Ісус, повернувшись з Юдеї в Галилею. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Возлюблені, сьогодні ми з вами чуємо Святе Євангеліє про те, як Господь зціляє сина царедворця. Але Господь говорить, що ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес. Це було сказано для нас, маловірів, адже ми завжди хочемо підтвердження нашої віри якимось чудом, чимось таким, що порушує всі наші закони нашого буття. І Господь неодноразово створював такі чудеса. Господь і зцілював, і виганяв бісів, а також і годував одним хлібом і трьома рибинами велику кількість людей, і багато іншого Господь сотворив, будучи тут серед нас людей. І ми сьогодні повинні вірити щиро кожному слову, яке написано у цьому Святому Письмі. Адже це є істина. І до цієї істини ми повинні кожного дня приміряти наше життя. Чи ми живемо згідно Божих заповідей, чи ми живемо згідно Святого Письма. І сьогодні я бажаю вам, щоб наша віра була такою сильною, яка не потребує ніяких знаків. І Господь обов'язково прислухається і почує наші молитви, і обов'язково на них відреагує. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес!